Горячий бульон подходим, кушаем.
Горячий бульон, домашний, домашние куры.
Давай, давай, давай.
Привет. Заяц, ты тоже поддерживаешь?
Що уродженці наших міст, нашої країни іноді десь бувають і за кордоном. Так стається, кого кличе робота. Знайомтеся!
Дуже добре, коли до нас приєднуються друзі, знайомі, родичі, тому що у нас одна країна на всіх нас, і нам в неї жити. І ми всі разом, всі разом повинні боротись за наше майбутнє.
Мы знаем, что в единстве сила, как Запад Украины, так и Восток Украины вместе. Это не только лишь площадь, которая здесь в Киеве, и представители с разных районов, с разных уголков нашей страны, с разных городов. На нас смотрит весь мир, потому что мы хотим выразить свое мнение. И нас не задавит милицией. Нам не заткнут рты. Если у нас не будет ассоциации с Европой, выборы следующие, которые будут проходить в нашей стране, пройдут нечестно. Это будет скоррумпировано, как это уже часто случалось. У нас коррупция, которую, как рак, нужно вырезать из тела. По-другому никак. Слава Украине! Я передам слово. Я передам слово красавице украинке, жене Виталия и Наталья, мать моих племянников, которую я очень сильно люблю, точно так же, как и Наталью. Наташа, тебе слово.
Добрий вечір. Я дуже вдячна, що сьогодні серед Величезної кількості людей я бачу так багато е, жінок. Тому що жінки ми сила, жінки ми мати, жінки ми ті, котрі вдома у любу, у любу хвилину підтримують наших чоловіків. І я хочу сьогодні е, заспівати вам пісню, тому що пісня у всі віки вона об'єднувала. Пісня зігріває наші душі, пісня зігріває наші серця. І мене чоловік, скажу вам по секрету, він запитав мене співати сьогодні яку пісню?
Сіла птаха. Наталка співає дуже непогано, ви зараз зможете почути. Але тільки вдома. Це концерти, це такі концерти, це надзвичайна <laughs> подія.
Не тільки вдома, але... Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Шла до нього зачарована весною, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Мира вам, мира и любви!